Пані Ірино, вітаю вас з першим днем роботи у Верховній Раді. Ми спілкувалися з вашим чоловіком півроку тому. Ще не були оприлюднені списки. Тоді він запевняв, що з того моменту, як Юрій Луценко на волі, двоє Луценків у Верховній Раді не буде.
Це недопустимо в політиці. Депутати з однієї сім'ї, з моєї точки зору, є неетичними.
Потім він виказував скептицизм з приводу того, що ви під 70-м номером у списку не станете парламентарем.
Ми дійсно вважаємо за неправильно бути двом політикам в Верховній Раді. Дуже сподіваюся, що ми не будемо сидіти пліч-о-пліч в парламенті.
Зрештою, два Луценки у сесійній залі. І чоловік, і дружина. Чи має так бути?
Якщо ми є патріотами, якщо нам є що зробити в цій Верховній Раді, якщо є талант, якщо є бажання і вміння, я думаю, що це має відходити на другий ряд.
Насправді, останнім часом дуже багато говорили, що кумівство і родинність у сесійній залі – це неприпустимо.
Дійсно, були дуже серйозні сімейні з цього приводу дискусії, чи може бути сімейний підряд так званий в Верховній Раді. І цю дискусію розбив саме Петро Порошенко. За годину до з'їзду він мене запросив до себе в кабінет, уже будучи президентом України, і сказав: я вірю в тебе, я знаю тебе як справжнього бійця, як грамотного спеціаліста, я бачив твою політичну діяльність і я хочу бачити тебе в своїй команді. Тому не стільки доля, а скільки саме президент країни обирав свою команду. І я з задоволенням підставлю плече, сяду в цю важку диряву лодку під назвою «Злиденна, важка в стані військовому Україна», да, в стані війни, і буду гребти разом з президентом та, власне, і з тою більшістю, і з тою коаліцією, яка склалася.
Ви ніколи так близько одне до одного не працювали. Можна сваритися тут у сесійній залі, а можна приносити ці сварки додому на кухню і потім не розмовляти роками.
Ну, ми ніколи не сварилися, проживши 26 років за будь-які сімейні, ніколи, за будь-які сімейні проблеми. Я думаю, що, власне, зараз це можуть бути тільки якісь дискусії в сесійній залі і на кухні, мабуть, також, але так тихенько кажу вам, <laughs> не для преси.
Чи відобразиться це взагалі на ваших родинних стосунках? З сесійної зали бігти першою, аби приготувати вечерю?
Ну, не завжди. Луценко теж дуже гарно готує. Ага. І коли я буду хотіти взяти собі вихідний, я не буду спішити додому.
Вашого чоловіка Юрія Луценка був день народження, ювілей, 50-річчя. Як святкували і що ви, як дружина, подарували?
Ми багато років не відпочивали разом, тому я дозволила собі подарувати йому відпочинок на двох. Ми їздили відпочивати, по моєму зовнішньому видно, що ми використали цю можливість.
Судячи по вашій засмазі, були ви в теплих краях, де саме?
Їздили ми на Маврикій. Вирішили, давно хотіли і вирішили.
Коштовний подарунок, це ваш подарунок чоловікові.
Де так заробляють жінки?
Жінки, продавши в 2012 році бізнес, і це відображено дуже серйозно в моїй декларації, зразу кажу, для податкової. Ці кошти, якби частину з них ми використали на те, щоб змогли провести цей період разом. Невеличкий, але тиждень, але разом.